дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулася сорок п'ята сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання. Розпочалася вона з хвилини мовчання за загиблими у війні з російськими окупантами, співвітчизниками, військовими і мирними жителями та виконанням державного гімну України. Ямпільський міський голова Сергій Гаджук, який вів засідання, проінформував про роботу в міжсесійний період.
Бюджет громади виконаний на сто три і шість відсотка, дохідна частина станом на вісімнадцяте дванадцяте двадцять третього року сто вісімдесят два мільйони гривень. Надійшло за поточний місяць вісім і п'ять мільйона гривень, видатки за поточний місяць чотирнадцять і чотири мільйона гривень. Ми мали можливість зустрітися із нашими польськими друзями, е, з делегацією із міста Злотів. п'ятого-сьомого грудня вони перебували в нас, ми підписали нову угоду про співпрацю, так як співпраця була підписана між районною радою, а сьогодні вже вона підписана між міською радою та повітом Злотівським. Ну, цього разу вони приїжджали до нас, вони ж питають, що вам привезти. Вони привезли нам три кінопроектори, яким користуватися буде громада, а також привезли для волонтерів, для того, щоб надавати допомогу нашим військовим, консервний такий станок, який буде консервувати металеві банки. Ну, скажу чесно, ми коли провели їх по наших установах, дитячих садочках, провели по інклюзивному центру, показали лікарню. Олег Іванович каже, нащо ви привезли їх у лікарню, вони ж нам більше нічого не дадуть. Я кажу, нам не треба, щоб вони щось давали. Ми їх повели показати, що ми сьогодні теж не у пірваних штанах. Ми повели показати, що в нас є відповідно господарі на кожному об'єкті. Ми показали, що в нас чистенько, в нас прибрано, в нас дітки у гарних умовах, в нас люди в лікарні в гарних умовах. Тому, якщо, кажу, вони нам схочуть щось допомогти, то ми їх будемо просити, хай вони нам оздоровлюють наших діток, як вони це робили традиційно. Оце буде їхня підтримка і допомога. А нам комп'ютер вести не треба, ми його самі купимо. Такі, е, такі були завдання. Також ми е, мали можливість відсвяткувати для діток, для діток, тому що е, це ж не для нас, але для молодшого шкільного віку покоління. У нас вісімсот двадцять дев'ять діток, сорок п'ять вихованців Нечуївської школи, інтернат, тридцять п'ять дітей загиблих захисників, двісті тридцять п'ять дітей пільгових категорій. Усіх діток ми з вами відмітили солодкими подарунками, привернули увагу, що все-таки ми не забуваємо, що діти – це наше майбутнє. Соціальна сфера.
По соціальному захисту в нас проведено виплат різних видів допомог та компенсацій жителям Ямпільської громад за рахунок коштів місцевого бюджету на загальну суму чотириста дев'яносто шість і дві тисячі гривень. По ЦНАПу за поточний рік надано двадцять одну тисячу сто адміністративних послуг, надійшло один мільйон дев'ятсот сорок тисяч гривень до бюджету. За міжсесійний період надано тисячу сто чотирнадцять послуг, отримано вісімдесят дев'ять і дві тисячі гривень. Також зараз опрацьовуємо питання там по відповідному проекту розвитку громад. В нас є можливість отримати прилад, яким ми будемо, зможемо паспортизувати наші, наших жителів нашої громади. Приладі, яке, яким ми зможемо нашим жителям надавати такі адміністративні послуги. Проведено земельні торги по трьох лотах на право оренди земельних ділянок. До бюджету в рік дев'яносто одна тисяча двісті сорок сім гривень, це укладені договори оренди. Комплексний, комплексний план просторового розвитку. Продовжуємо роботу. В рамках роботи над комплексним планом отримано оновлену картографічну основу, цифрову, цифрову карту масштабу один до десяти тисяч громади та інженерно-топографічний план міста Ямпіль, масштаб один до двох тисячі для розроблення містобудівної документації. По ремонту доріг проводилися грейдерування, де ще була така можливість. Це у місті Ямпіль та у селі Довжок на чотириста десять тисяч гривень. Встановлено вуличні світильники, проведено встановлення п'ятдесяти у світильників у селі Дзигівка. Також розпочато роботи по поточному ремонту водогону у селі Ратуш. Що там у нас вже, на скільки відсотків вже ми просунулися, Іван Григорович? А? На вісімдесят відсотків ми вже просунулися. До Нового року включимо воду? Ну, ще одне село у нас буде забезпечене водою. Замінено насосне обладнання на ка ен есах по вулиці Сонячна в місті Ямпіль, це сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, тому що там вже таке обладнання, що воно насоси відвезли один, другий поставили, він до кінця згорів. Ну, в принципі, це коротенький такий малесенький звіт про проведену роботу, але це не вся робота, яку ми озвучили. Це е, ми говорили про роботу саме безпосередньо комунальних установ, але в нас є і певні досягнення. Сьогодні в нас є е, директор спортивної школи, керівник, де е, наші футболісти привезли у міжсесійний період перше місце по футболу. В нас є наші тренери, є представник Ігор Поповський, в нас він представляє, очолює «Колос» по Ямпільській громаді.
Е, Привезли в п'ятницю друге місце по волейболу із обласних змагань. Є чим пишатися. Є чим пишатися. Це наші перемоги. Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу і підтримку. Що стосується, проводили в нас акредитацію нашої Ямпільської лікарні вторинної допомоги. Акредитація проводилася, комісія була в складі одинадцяти представників, керівників різних рівнів, там лікарі і такі інші. Всі ви читали в Фейсбуці відгуки. Я вам хочу сказати, коли керівник групи, яка приїжджала, проводила акредитацію, сказала, тому що наша лікарня сьогодні має першу категорію, однозначно вона заслуговує на вищу. Це досягнення, і я вважаю, що це велике досягнення спільної роботи депутатів, спільної роботи виконавчих наших органів і безпосередньо керівництва, як первинки, як вторинки, як усіх на місцях. Тому що сьогодні це, коли написали, що Ямпільська лікарня по інсультах, да, Олег Іванович, друга в області після лікарні Ющенка. Значить, таким чином змінено маршрут пацієнта. Сьогодні він де змінений, і е, більша частина людей, які потребують допомоги, а саме в інсультних питаннях, буде направлена до Ямполя для проведення відповідних, відповідних надання відповідної допомоги. Ну, там по категоріях, які не можна вести в Ямпіль, їх сюди вести не будуть, а які дозволяється сюди вести, то наші лікарі з цим справляються. Це, я вважаю, це велике-велике досягнення. Дякуємо вам за роботу. Ну, також я е, хотів усіх, усіх, тому що ми шостого числа не збирались, сьомого числа не збиралися. Е, Я не мав можливості, окрім як е, у газеті, е, на носіях, е, привітати усіх е, працівників, усіх депутатів органів місцевого самоврядування із тим святом. Я думаю, що святкувати ми будемо, коли буде перемога. Ми всі зберемося і ніхто не сердиться, що не було в нас концертів і не було ніяких таких заходів. Тому я усіх вітаю, бажаю всім гарного здоров'я, гарної праці. Дякуємо всім, усім, усім за ту роботу. Скажу вам чесно, на сьогодні сесія буде бюджетна, це переважно. Е, да, цей рік, можна сказати, ще в нас залишилося одинадцять днів до закінчення, але ми перспективу бачимо по закінченню року. Ми цей рік Пройдемо, думаю, нормально, дасть Бог. Ну, ніхто не знає, що буде через півгодини, але дасть Бог, я думаю, що ми пройдемо нормально. Слідуючий рік, зрозуміло, ви всі були на комісіях, обговоряли всі питання. Бюджет слідуючого, слідуючого року, він зовсім буде не такий, як був у цьому році, адже із тими всіма нюансами е, в нас сьогодні ми маємо можливість затвердити бюджет, лише який стосується захищених статей. Всі інші питання у нас сьогодні не можуть, не можуть бути прийняті, тому що відсутність коштів говорить саме про себе. Але у цьому році ми маємо з вами, ми ж не зовсім так хазіювали, щоб ми не мали за що жити. Десь в середині січня місяця нами буде проведена ще одна сесія. Ми внесемо зміни із тими коштами, які в нас будуть перехідні, і ми збалансуємо бюджет, і дасть Бог, що в нас усе буде добре. Наша основна задача сьогодні – перемога України. Кожна дитинка ходить в садик, яка має на це бажання, яка має потребу. Кожна дитинка ходить в школу, в лікарнях нас не холодно, у наших закладах, що в спортивній школі, що в будинку творчості, що в музичних школах, скрізь тепло, так чи ні? Скрізь займаємося, скрізь працюємо. Коли прийшли чотириста шістдесят діток займаються в будинку творчості. Це велике-велике дякуємо. У спортивній школі велике дякуємо. Музичній школі всі працюють і працюємо над розвитком діток.
Далі міський голова повідомив, що з нагоди Дня місцевого самоврядування грамотами Вінницької обласної цивільної адміністрації та обласної ради нагороджений депутат Анатолій Юрченко. Подяки Вінницької обласної ради вручені секретарю Ямпільської міської ради Вадиму Семенюку та заступнику Ямпільського міського голови Михайлу Трубі. Після цього депутати перейшли до розгляду питань порядку денного, їх було тридцять. Оскільки всі вони опрацьовані попередньо на засіданні постійних комісій Ямпільської міської ради, в залі голосування проходило без обговорення. Відеорепортаж із спільного засідання постійних комісій опублікований Ямпільським телерадіомовним комітетом. Там є інформація з кожного питання, що виносилось в сесійну залу. На сесії депутати внесли зміни до програми забезпечення безперебійного функціонування Могилів-Подільської районної військової адміністрації в умовах ведення воєнного стану, до програми сприяння виконання рішень суду та виконавчих документів на дві тисячі двадцять третій рік, внесли зміни до бюджету Ямпільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік, затвердили рішення виконавчого комітету, затвердили програму утримання та ремонту автомобільних доріг на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, Програму розвитку земельних відносин на ці ж роки, внесли зміни до програми інтеграції, соціальної адаптації та захисту внутрішньо переміщених осіб на території Ямпільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки, внесли зміни та доповнення до програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини та вторинної спеціалізованої медичної допомоги Ямпільської міської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки. Внесли зміни до програми розроблення містобудівної документації Ямпільської міської територіальної громади, внесли зміни до положення про цільовий фонд Ямпільської міської ради та до стратегії розвитку Ямпільської міської територіальної громади. Затверджено програму економічного і соціального розвитку Ямпільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, прийнято бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, передано майно відділу житлово-комунального господарства Ямпільської міської ради, надано згоду на безоплатне прийняття майна у комунальну власність Ямпільської громади, прийнято рішення про приватизацію тридцять шість сотих частки приміщення кінотеатру з збудованим приміщенням магазину, що розташоване за адресою вулиця Центральна, будинок вісімдесят в селі Велика Кісниця. Внесено зміни до положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Ямпільської громади. Затверджено положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності. Анульовано вид економічної діяльності комунальному підприємству «Довжоцький обрій». Розроблено детальний план території, затверджено назви іменованих об'єктів у селах Дзигівка та Северинівка. Прийнято план роботи Ямпільської міської ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять четвертий рік. В ході роботи сесії було запитання з процедурного моменту. Попри те, що у депутатів є три варіанти для голосування – за, проти і утримався, деякі депутати не голосували взагалі.
За двадцять третій рік ми з вами прожили за бюджет, який голосувало, мені здається, п'ятнадцять депутатів. Ми прожили. Ми прожили. Але зараз я е, висвітлю, висвітлю фамілії тих, хто голосував, хто не голосував, і дам інтерв'ю. Добре? Це робота наших дитячих садків, це робота наших комунальних закладів. Депутати сьогодні, це зводиться не за те, що прийти на сесію, проголосувати чи не проголосувати. Кожен депутат має ініціативу, кожен депутат має право звернутися, кожен депутат має дати завдання відділам, ті, які знаходяться в міській раді, для опрацювання тих чи інших питань. Це сьогодні депутат, він має це право, і ми повинні це робити. А чого не голосувати? Ну, Ну, а що ми, а що ми вже зробимо? А що ми зробимо?
Така ситуація. Ну, може бути не знати, може не понімати ще хтось. Ну, це таке.
Розглянувши блок земельних питань, депутати перейшли до питання «Різне».
Вчора благодійний фонд «Ахат Фундація» на моє ім'я переправив нашим діткам такі творчі набори, так як вони обіцяли. Це, це дітки, які будуть, які не мають батьків, які загибли, які, ну, мають соціальний статус. Там такі цікаві, можна набори бісером вишивати, можна головоломочки такі. Дуже хочу подякувати від нас їм, тому що і сьогодні ще я отримаю, ну я отримаю, на моє ім'я просто приходить ще для е, техніку, <laughs> да, я розписую, це правда.
Ви розпишетеся за те, що отримали.
І ще отримаю техніку для наших е, е, будинків дитячого типу, там посуда, мікроволновки, щось там ще буде. Я точно не знаю, але так що фонд працює отак. От. Слава Богу, якби такі фонди ще заходили до нас.
Ну, що стосується ще, якщо ми візьмемо територіальний центр, Михайло Григорович озвучить.
Завтра в територіальному центру відкривається у нас кімната по роботі із сім'ями, які постраждали від домашнього насильства. Кімната теж, ремонт був зроблений за рахунок міського бюджету, а все устаткування це було із фондів, які працюють сьогодні разом із нашою громадою. Це була закуплена комп'ютерна техніка, це меблі були закуплені і, відповідно, усі матеріали для роботи. І далі ми теж, Геннадій Анатолійович говорив, далі ми знову продовжуємо працювати у цьому напрямку. Завтра відкриття о дванадцятій годині.
Да, також, Михайло Григорович, що ми там, що стосується у четвертому дитячому садочку проведено
Іде до завершення, до завершення ідуть капітальний ремонт групової групи у четвертому дитячому садочку. Повністю зроблено все, все розбито було і по-новому зроблена штукатурка, по-новому зроблена сантехніка вся. Повністю на двадцять п'яте буде теж введення в експлуатацію групи у четвертому дитячому садкові. Слідуючу групу робили своїми силами, тільки поміняли каналізацію, зробили своїми силами, щоб ми могли зараз дві групи повністю бути забезпечені.
у четвертому садочку, тобто приміщення дитячого садка, воно є приміщенням дитячого садка, ніхто туди не має ніяких там, давайте діти і садочок буде запущений.
Да.
Але на сьогоднішній день, якщо у нас ходить до дитячого садка сто шістдесят дві дитини, да, у два дитячих садки по місту Ямпіль сто шістдесят дві дитини, то ви самі розумієте, що доцільність опалювати всі приміщення, які половину пусті, нема ніякої доцільності, так чи ні?
Два дитячих ямпільських дитячих садки.
Тому е, дане приміщення, е, будь, давайте вносити пропозиції, що будемо з ним робити, можливо, там щось хтось і знає, що робити. Е, в принципі, щоб ви собі орієнтувалися. Для діток, ті, які сьогодні ще знаходяться в цьому приміщенні, зроблені умови. Хто з депутатів має бажання, може відвідати, подивитися.
Там йде до завершення вже. Е, Ви всі бачили, е, йде телерадіомовний комітет, е, теж е, тільки перекриття, вже підготовлено все для того, що тільки металочерепицею перекриття і теж будуть завершені роботи. І на сьогодні йде перекриття амбулаторії в селі Цикинівка, теж працює бригада. Буде до нового року завершено теж роботи по Цикинівці.
Шановні депутати, дякую за сьогоднішню роботу. Хочу, щоб наша Україна якшвидше перемогла. Хочу, щоб наші хлопці усі вернулися додому живі, здорові. Але, як на превеликий жаль, ви бачите, що все-таки кожного вчора, вчора така звістка до нас прийшла. Е, також він вже не в нас проживав, він проживав у Львові. Е, однак це наш хлопець, бивш- бувший працівник поліції, Чубар Артур з Северинівки. Позвонили, що загинув. В принципі, отакі, отакі ситуації, да. Той безвісти зниклий, той такий, той такий. І все воно, все воно йде, йде кудись. Значить, тому я хотів би всім побажати гарного здоров'я, підтримки один одного, поваги один до одного. Не глядимо один одному того, що не глядиться, а працюємо вперед. Всім бажаю всього найкращого. Дякую за роботу.
Вичерпавши всі питання порядку денного, сорок п'ята сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу.